У нас для вас новиночки. У нас є новий постачальник побутової хімії і косметики. Це український бренд Delamark. Він випустив свою ось таку класну лінієчку, зроблену з любов'ю. Це такий український бренд UIU. Будуть у нас різні засоби, там шампуні, гелі для душу, гелі для прання, зубна паста. На даний, так, перший лот я вам презентую, це у нас шампунь і кондиціонер для волосся 300 мл, це для пошкодженого волосся. Вони зроблені з натуральних штук, <laughs> натуральні вони, тут є протеїни злаки, олія виноградної кісточки, екстракт м'яти. Дуже класно зволожує і пошкоджене волосся закриває, так? <laughs> Якось так. Ось, значить, от пише, що зроблено з натуральних матеріалів, 0% всяких парабенів, 100% натуральні штуки. Такі класні флакончики по 300 мл з дозатором. Значить, в лоті буде 4 шампуні і 4 кондиціонери для пошкодженого волосся. Цей лот коштує 592 гривні, 74 гривні одна позиція. В лоті буде 8 штук, 4 того, 4 того. Таких лотів є всього 2. Уже зараз замовляйте наших менеджерів.